Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Сьогодні у нас 15 листопада 2024 року. 5 листопада відбулися вибори в США президента країни. Вибрали Дональда Трампа. Покажіть мені карти, що чекає Україну після інаугурації Трампа. Це буде 20 січня 2025 року. В плані війни, в плані перемоги чи програшу. Давайте подивимося, що чекає на Україну, коли Дональд Трамп стане уже законним таким, в повноцінні права, він вступить у владу, в свою посаду президента США. Що чекає Україну? Після 20-го ми програємо чи ми виграємо? Зараз дивимося. Ми програємо цю війну після 20 січня? Чи виграємо? Так, ми програємо? Ні, ми не програємо. Дивіться, оце карта Україна. Хто дивиться мене постійно, я завжди кажу, що в моїх розкладах імператриця – це Україна-мати. Стоїть пряма. І тут кажуть, навпаки, тут кажуть, припинення якесь іде, уповільнення, тому що королева жезлів – це вогонь, це активність, це зброя, але вона зупиняється якось. Не програє. Вона виграє війну. Так, дивіться. Ой, фух, мене ж мороз по кожі. Чесне слово, дивіться, які карти. Карта Сонця. Швидко якось буде, швидке-швидке, прям мгновенне. Все це буде якась така скорость, можливо, нам дадуть зброю. Це, бачите, летить. Це те, що літає, може, дальнього цього пострілу. І карта мир. Тут іде активна допомога, іде для того, щоб Україна перемогла. Дивіться, бачите, башня, щоб оце все закінчилося, припинилося, збудувалося, відбудувалося. Так, тут показують, що після цього, що як він став, Трамп стане вже повноцінним президентом, то Україна, дивіться, всі карти такі хороші, прямі, прям, що кажуть, щось, це протягом місяця, кажуть, може бути вирішено оця Оця війна, так називаємо, у нас навіть вона називається, як називається, як кажуть, агресивне збройне вторгнення армії РФ на територію України. Дивіться. Так, дивіться, які всі карти. Оця карта каже, гроші будуть нам даватися, щось там швидко. Тут навіть якось швидко Україна почне відбудовуватися. Тут показують карти. Ще якось там, ну, ще не, воно не відразу, але тут, можливо, протягом 2 років, двойка. От, але далі деяка карта щасливий випадок, удача, це карта удачі. Тут кажуть, всі стихії допомагають. Карта вогонь, земля, повітря і вода, то щоб воно росло. Бачите, воно росте, воно листя, вода. Оце у піску, в пустині почало рости дерево, посох цей, бачите, він послав зелені такі росточки. І в нього тут у цього пажа, у нього в кармані ножиці. Ви знаєте, я так уже привикла, хотіла так <laughs> зробити, різкость навести. Ножиці, так, у нього тут ножиці, тобто він може бути, якась у нього тут ще не ножиці, ще якась труба, а, рог, що він може оголосити щось тут. Так, це в нього тут як рог, що такий труба, що рупор. Ну, дивіться, все може бути от досить хорошо. Тут ці карти сказали, що не поразка, а перемога України. Трамп це прискорить, допоможе. Дай Бог, щоб так і було. Господи, поможи. Тепер я запитаю так. Чи прийдуть в Україну солдати НАТО допомагати у війні з Росією, з армією РФ? Чи прийдуть солдати НАТО в Україну в якості допомоги партнерів проти збройної агресії проти Росії? Чи прийдуть солдати НАТО допомагати українським ЗСУ в Україні? Прийдуть вони НАТО?
А не бачу, що приходили. Я вже це скільки раз дивилася, що вони, якщо і прийдуть, я говорила завжди, то вони прийдуть, знаєте, як ото мишицями пограти, десь на кордонах постоять, наприклад, вони стоять там, от на кордоні, там, де самі ближні з Україною, там, де Румунія, там, де Польща, де Закарпаття, там вони можуть стояти, красуватися своїми, ну, там, де Закарпаття, там венгри, там навряд ли. А от, щоб прийшли вони, тут карти цього не показують. На жаль, на жаль, ні, нема. Допомоги нема. Так, гроші так, допомога зброї так, але це не жива сила. Живої сили я не бачу. Зараз я подивлюся, чи писали ще таке, що до кінця цього року, до кінця, ну, до 20 січня, чи навіть писали, що до кінця цього року Україні повинні виплатити все те, що обіцяли при правлінні Байдена. Що це швидко должне бути прискорення виплату і віддавання того, що вони обіцяли. Чи віддадуть нам, виплатять все те, що обіцяли, оті всі мільярди допомоги. То я читала, що тільки 10% дали з того, що обіцяли. Чи ви віддадуть те, що обіцяли, в повному обсязі? Ні, нема. Нема. Зовсім, кажуть, нема виконання бажань. Нема. Тут все засекречено, все там, знаєте, як закулісні ігри. Хтось навіть даже зацікавлений, щоб Україну окупували, щоб забрали її і поділили її на куски, на шматки. Не дадуть. А чому не дають? Зараз спитаємо. Чого? Чого тягнуть? Чого не дають нам оце, і оця карта, оце, дивіться знизу, вона перевернута. Оця карта швидкість, прискорення, це може бути ракети, літаки і все, що літає, вогняне, снаряди. Але вони, ця карта перевернута, і це, кажуть, уповільнення. Це дуже повільно, прям як черепаха. Дивимося. Чому не дають Україні оті всі обіцяні допомоги, що нам обіцяли Америка і країни ЄС? Чому не дають? Це тому, що хочуть Україну злити, чи це... Ну, давайте, чи це просто ця бюрократія, чи це хтось палки ставить в колеса? Отак, давайте подивимося. Це тому, що Україну хочуть злити, поділити на шматки, підігрують ворогу нашому, чи це тому, що хтось перешкоджає цій допомозі? Так, це тому, що зливають?
Ще це тому, що хтось перешкоджає нашій допомозі. Допомагає ворогу. Так. Це тому, що хочуть поділити Україну? Ні. Ага, це тому, що хтось перешкоджає. Це тому, що хтось перешкоджає. А зараз подивимося, це внутрішні вороги чи зовнішні вороги перешкоджають? Так. Хто перешкоджає, щоб Україні не допомагала допомогу, ой, не отримувала допомогу ту, що обіцяна від Америки і ЄС? Це зовнішні вороги чи внутрішні вороги нашої України? Це зовнішні вороги чи внутрішні вороги нашої України? Це зовнішні вороги. Бачите, тут сплять прям застой, заморозка. Десь на складах лежать ці всі оці ракети. Це зовнішні вороги. Бачите, тут наші йдуть, а тут карта 5, п'ятірка – це препятствие, це перешкоди, це зупинка. П'ятиться назад. Чи це внутрішні вороги? А внутрішні вороги тут також хтось, і внутрішні, тут дивіться, хтось сидить на грошах, і він збагачується на цьому, він не, навпаки не зберігає, а набиває свій карман. Кишеню, тут кажуть, і внутрішні вороги також. Тобто, сказати, ну тут більше, і внутрішні також. Більше зовнішні, внутрішні менше. Але вони також сильно-сильно, бачите, тут гроші, хочуть собі щось взяти, і їм все одно про Україну. Їм все равно, а нам все равно. Тому тут вороги, розумієте, і що ви думаєте, як дивляться наші партнери іноземні, вони що не знають, що у нас відбувається в Україні? А нам же цього всього не розказують. Може, й того й не хочуть давати. Вони кажуть, коли ви змінитесь, коли ви у себе наведете порядок. Я вже колись говорила, що я була в 19-му році, ну, була подорож в мене там туристична, і в Австрії одна корінна жителька каже: ой, Україну ми любимо, любимо, так, але чого ви, каже, не викорените корупцію із своєї країни і не зупините війну? Як тільки ви це зробите, ми відразу вас заберемо до себе у Євросоюз. Тобто бабулечка там така, ну, літня жіночка, і вона так сказала, що чого ви, каже, не припините війну і не зупините, і не викорените корупцію. Отак. Тобто там це все знають і говорять, що Україна наша дуже корумпована країна. Далі дивимося. <coughs> Так. Так, далі дивимося, які наслідки, ви мене питали, для Північної Кореї, що їхні солдати воюють проти України? Чи понесе вона якесь покарання? Північна Корея. Так, понесе, понесе, понесе. Але що вона понесе? Ну, всенародне фу. Тут щось можуть санкції на них, бачите, щось там фу, точка. Тобто вона не має права голосу ніде, нічого не виражати. Ну, а вони ж так привикли їм по цим балам. Виїзд також їм іде за запрет виїжджати в інші країни. Карта Мір перша. Виїжджати кудись їм буде заборонено. Вони буде повністю ізольована від зовнішнього світу країна. Зараз запитаю, чи будуть, можливо, вже є в полоні корейські вояки. Зараз подивлюся, чи будуть у полоні у ЗСУ корейські солдати? Чи будуть вони у полоні в ЗСУ? Вони дуже, кажуть, дуже обережні, дуже обережні, вони не стоять на першому рівні. Знаєте, от лінія перша, друга фронту. Вони стоять, щоб не десь третя лінія в них. У них третя лінія. Їх знаєте, так прям масовано зберігають. Але будуть спіймані все одно. Перша лінія закінчується, друга закінчується і доберуться до третьої. Це діло часу. Так, у полоні також будуть. І подивимося ми їх в інтерв'ю Золкіна і Карпенка. Звісно, побачимо. Ми побачимо. Десь через місяць, тут кажуть, побачимо корейських оцих вояк на інтерв'ю у наших журналістів. Так, тепер дивимося, чи будуть вибори в Україні у 2025 році, тому що щось почали таке розганяти цю схему, це питання почали розганяти. Чи будуть вибори в Україні, вибори президента в Україні у 2025 році? Чи будуть вибори, офіційні вибори президента?
Ні, не буде виборів. Виборів не буде. Це поганяють, оце все, ну, розмови ці всі, але виборів нема. Виборів поки що нема. Ні, нам зараз не до виборів, як то кажуть. Ні, поки що ні. Все залишається, як було. Все залишається, хоча будуть розмови. От, і ви знаєте, оці розганяють оці новини. Одні таке кажуть, другі таке, щось там, ну, от, знаєте, як залякування людей, щоб людям нагнітають обстановку. Спеціально такі, у них така робота, у них таке завдання, у цих ботів, у цих засобів масової інформації, щоб знесилити людей, щоб людям вже було все одно, як уже зараз пишуть, та хоч вже змучують і змучують, що вже любою ціною, щоб тільки мир був, і все. Нам більш нічого не треба, дайте нам миру. Хай там ті території вже загибаються, вибачайте за мій розмову за таку. От. Хай вже там загибаються, але тільки щоб мир був, будь-якою ціною. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. І тепер ще таке наостанок селища в Запорізькій області, Запорізький район. Малокатеринівка, Кушугум та Балабино. Чи будуть вони окуповані армією РФ? Чи буде Малокатеринівка, Кушугум та Балабино окуповані армією РФ? Задаю питання. Малокатеринівка, Кушугум та Балабино. Так. Чи окупують армія РФ селище Малокатеринівку Запорізького району? Нема окупації, не бачу. Ні, окупації я не бачу. Приблизяться вони досить близько, але окупації, слава Богу, я не бачу. Так, далі. Кушугум. Ну, звісно, якщо Малокатеринівку, то й Кушугум. Кушугум буде окупований армія РФ, зайдуть туди солдати Росії. Також ні. Балабино. Балабино. Чи зайдуть туди солдати РФ? Так, зайдуть вони туди чи не зайдуть? Так, нема заходу. Так. Оце мені дзвонять, зараз буду відповідати. Такий в мене був таро-прогноз. Пишіть мені, що ви думаєте з цього приводу, як ви гадаєте, що ви вважаєте правильним, що я не так сказала. Пишіть свої цікаві запитання, обов'язково коментуйте, чекаю на зворотній зв'язок. Пропонуйте тему для моїх нових розкладів. Чекаю мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я всім, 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 всім бажаю.
Всього найкращого, до зустрічі!